Да, Таміла, я вже в отпуску, спасибо. Ну, ти знаєш, за перший день ще так непогано й підробилася. Угу. З утра поставила борщ вариться, а сама пішла буряки переполола, поки ще не так жарко. Тоді корову здоїла та одігнала в череду, а вернулась, повиводила телят та поприпинала на вигоні, курім понатирала, качкам, гусей вигнала пасти, свиням винесла. Та вже то, ти знаєш, і пошти восім часов було. Да, розбовтала сирників на снідання, бо вже діти повставали, поки вони снідали, та пішла в повітці вимазала, а тоді з Зойкою сіли на вела та поїхали на добавці сіно перекинули, бо вже підсохло. Да, щас така жара, що воно бистро сохне. А назад заїхали в череду та здоїли корову, приїхали додому, сіли та пообідали борщу. Да, добрий получився, з зеленню. Оце таке до обід. А після обіду вже небагато. Повикошувала бур'яни за двором, бо вже позаростало кругом, хай Господь милує, та полізла у курниках повичищала. Оце таке, да. А тоді вже й на вечір надо було пораться. Угу, да, оце така я отпускниця. Еге.